Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Мир і спокій тому дому, тут не буде місця злому.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. В Вифлеємі між бидляти ми ходили оглядати.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журися, любі брате, ми тут насторожі. Будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса. В небі зіронька засяла, ясним, чистим блиском. За святу вечерю сіла, родина врочиста.
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог зсилає свого Сина. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує й шле тобі спасення. Вже у кожній хаті колядка лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами її вкриють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Святий Михаїле, воїне Божий, чи то Україна в війні переможе? Ми чуємо молитви простого народу, підносимо до неба дітей гіркі сльози.
На захист, що духом мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама, як важко дивитись на горе країни, як і тоді за розп'ятого сина.
Та Божу волю ми невпинно пильнуємо і знаємо, що Бог усе бачить і чує. Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога?
Ось нині Марія світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить.
Був я біля Бога і чув його слово. Народ цей у битві стоїть проти злого. Колись в небі слава велика постала, та хто яко Бог, і до битви ми стали. Тож Бог з цим народом і меч із ним носить. Зло згине, бо діва ось сина й приносить. Вже зірка різдвяна у небі палає, маленьке дитятко все зло проганяє.
О, Йосипе, як страшно мандрувати серед зими, лишивши рідну хату, у натовпі примушених, як ми, тікати від ракет і від війни. О, Йосипе, близький мій час урочний, а шлях далекий ще, незнаний точно, чи стане сили до кінця дійти. О Боже, прошу, відстань скороти.
Господь веде нас посеред війни. Він сповістив мене, навів на розум. Господній ангел всіх нас супроводить, хоч ми не бачимо, він смерть від нас відводить.
Тільки Ірод все гуляє, наче і війни немає. У людей він все забрав, обдурив і обікрав.
Кожен день у нього п'янка, полювання і гулянка, а кругом стоять солдати, що його і не дістати.
Ірод цар, усіх сильніший, всіх багатший і мудріший. Добре в світі тим ведеться, хто царями назоветься, хто багатий і щасливий, і до того ще й красивий. І куди це ви йдете, що так нагло мимо прете? Чи не бачите село, що вам крупно повезло? Перед вами Ірод цар, генеральний секретар. Я тут не лицем торгую, я країною керую. Хочу дам, а хочу ні. Покоряйтеся мені, бистро на коліна впали, мені ноги цілувати.
Відчепися ти від нас, ти нам більше не приказ.
Ми йдемо в Україну, щоб знайти святу дитину. Там Ісусик народився, пеленами оповився.
Хочемо ми його вітати і царем його признати, щоб нарешті зло пропало і добро запанувало.
Не пущу вас нікуди, до Ісуса не прийти. Хто, куди, ви звідки взялись? Ану геть порозбігались.
Равняйсь, смирно. Ірод, армія з тобою, усегда готова к бою. Хоч штани нас трошки рвані, но зато ми сильно п'яні. І готові в той же час выполнить любой приказ.
Приказ по підрозділу швидкого реагування. Приказую швидко реагувати і окружити Україну, постріляти всіх дітей і заодно їх матерів.
А чого ж не постріляти? Це не з військом воювати. Прямо зараз запіду, лиш дороги не знайду.
Овий мір озохін вей! Я був жид, тепер єврей. Вчора ключем торгував, нині я банкіром став.
Хальт, хто йде? Куда же два?
Вже ніхто і нікуди.
Що співаєш за Кобзон?
Ай, Хаїм Геншензон, я давно тут проживаю, і гешефт порядний маю. Тут жилетку я пошив, там на курсі заробив. Грошеняток маю трішки, буде дітям на горішки. О, на горішки. Та ще й лишиться онукам, бізнес то тяжка наука. Треба скрізь нам тут поспіти, щоб гешефту не впустити.
Знаєш, хто сидить на троні?
А якийсь лисіпоц в короні.
Що ти кажеш, я не чую.
Кажу, славний цар царує.
Так, слова твої правдиві. Послухай царські директиви. Мусиш ти дорогу знати, ось тобі мої солдати. Поведеш їх в Україну, щоб зробили там руїну, щоб дітей всіх постріляли і Ісуса обпіймали. А щоб вчасно ти поспів, дам я тобі п'ять рублів.
Овий мір, обідний Хаїм, і куди то йде Ізраїль? Перший цар був Соломон, а тепер якийсь шпійон.
Все б йому когось побити або газу розбомбити, щоб малих дітей вбивати, зовсім совість треба мати. Гроші він нам дає, а в нас також діти є.
На нас також діти є.
Сьома, Аарон, Рива, Ізя, Мойша, Роза, меншенька любима.
Шльома, Сара, Симеон, Беня, Сіма, меншенька любима.
Що ж, за мною поспішіть, Хаїм знає, що робити.
Я вже тут не дочекаюсь, як з Ісусом поквитаюсь. Я б усіх вас повбивав, лиш би він не царював. Ну, чого ж так швидко? Щось Ісусика не видко. Ти усіх дітей убив.
Ні, я царю заблудив, клятий Каїм десь завів, мене кинув із дебів. Ледве я назад прибрів.
Що ж ти в нього не стріляв?
Поки Каїм так водив, всі патрони в нас купив.
Не надію вже на вас, треба викликати спецназ.
Що папашка стал не весел, буйну голову повесил. Може, газ тебе пропав, може, ти штани порвав. Не, я знаю, ти сказився, бо Ісусик народився. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ірод, ти тепер не бойся, нюхай газ і заспокойся. Всі твої печальні теми я рішаю без проблеми. Я тепер тебе кришую, всіх уб'ю і замордую. Треба от що нам зробити, Україну розділити. А тоді вже по частинах знищим матір, знищим сина, всіх повесим і утопим, ну галопом по Європам.
Українці, вам шалом! Ми патрони продаємо. І я прийшла вам розказати, що я маю ще гранати. І я тут трошки походила, зброю Ірода скупила. Вам продам таку забаву. І кеше, то добра справа.
Люди, йде на вас біда, суне знову сила зла, військо Ірода іде, і чорта сюди веде.
Ти смотри, они стоять, щоб Ісуса Україну захищать.
Нехай тремтять у Ірода підпілки, нехай готує москалям могилки. Бо з нами світ і Божа допомога, бо в кого правда, в того перемога.
Кінець нам царю, не війна програла, а наші воїни в полон попали.
Беріть нових.
Втекли всі за кордон.
Довго я це все терпіла, та терпіть уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі єдині люди. Не розділить ворог нас ні за долар, ні за газ. Кризи і війни всі минають. Нова радість наступає. Тож бувайте всі здорові, щастя, радості і любові. Досить вас тут веселити. Треба Ірода нам вбити.
Ходім, ходім, наш любий цар.
Тебе, Марія, покупаю.
Україна в нас священна, поки дух наш не знищений, бо козацького ми роду, всі з заходу до сходу, від міністра і до стрільця, всі ми браті українці.
Ті, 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 ті. Я тобі дам.
Із Луганська по Карпати Україна наша мати. Як усі єдині люди, то Христос із нами буде.
Тож досить вже вагань, доречно, недоречно, Господь прийде до всіх, на фронті і в тилу, і навіть там, де є наразі небезпечно. Пускайте дух Різдва, молітеся Христу.
Нова.
Увесь світ засіяла.